Обговорив цей блогер і перспективи конкуренції P S шість та Xbox Magnus. На його думку, такої прямої конкуренції, як у часи P S чотири і Xbox One, вже, на жаль, немає. І яка б потужність не була або у Xbox, або у PlayStation, він каже, що по факту вони просто йдуть в різні напрямки, і це не має жодного сенсу. Да, можливо, Xbox буде потужніше, да, можливо, десь PlayStation в рейтрейсингі буде потужніше, але по факту напрямку їхні розійшлися. І він каже, що Xbox програв війну консолей і почав нову гонку. Тепер вони націлені на конкуренцію з міні-ПК, вони просувають Microsoft Store і розвивають Game Pass. І це, звісно, перетинається десь із Sony, але не напряму. Так що конкуренція нікуди не ділася, вона просто тепер, скажімо так, десь пересікається, а десь вони в кардинально різні напрямки пішли. Ну і друг другу, в принципі, на перспективу ніяк не загрожують. Так що, чи подобається нам це, чи не подобається, час розставить свої пріоритети, і ми побачимо, хто з нас Філ Спенсер, а хто з нас Сара Бонд. Так що, якось так.